Що тебе дратує як фотомодель?
Ну, перше, це монотонність роботи. Коли вже багато досвіду, ти не думаєш, що ти робиш, ти робиш це на автоматі, голова вільна. Ну, уявіть, що у вас вільна голова, не, ви не можете полистати TikTok чи щось зробити, і просто годинами ти думаєш. А якщо ще ти полюбляєш самобічування, це прям...
А нема такого, що ти думаєш, типу, о, я класна, мене фоткають.
Вообще ні. Я ж кажу, два відсотки тільки мені подобається фоток, які зробили.
Ну, це ж, напевно, ти, ти собі не подобаєшся на цих фотографіях, чи там погані фотографи, на твою думку?
Слухай, якщо б я була ідеальна, навіть саме поганий фотограф зробив би класні фото.
А що, ти хочеш сказати, ти не ідеальна?
Всі не ідеальні.
Ну да.
І фотографи, і моделі. Тому це таке, перейдемо до, до іншого. Да?
Ти, я просто, блін, не знаю, ти так про себе погано кажеш, ти, блін, класна, ти чо, блін?
Е, ну, слухайте, блін, е, мабуть, якщо так кажуть люди про мене, це тільки через те, що, я думаю, це мені допомогло самовідчування.